Він рок-зірка української літератури. За його автографом вишиковуються кілометрові черги. Творами захоплюються далеко за межами України. А найвідоміші українські артисти мріють заспівати мовою його поезій.
Знову горять, горять мости, і зводяться стіни, але тривають нам.
Сергій Жадан з 11 класу знав точно, він буде письменником. Тоді юнаку вдалося опублікувати перший твір у дитячому часописі. Відтоді пристрасть до літератури не вщухала ні на день. Сьогодні твори Жадана переклали понад 20 мовами світу. Його збірки рекомендує до читання «Нью-Йорк Таймс». А минулого року Польська академія наук висунула кандидатуру Сергія Жадана на Нобелівську премію з літератури. Під час масштабної війни в Україні Сергій волонтерить та гастролює з літературними читаннями та благодійними концертами у складі гурту «Жадан і собаки».
Вбивають твої зіниці, твої вулиці, тінь на твоєму лиці. Наприкінці не буде різниці,
Зібрані гроші з продажу квитків благодійний фонд Сергія Жадана передає на допомогу ЗСУ. А вже завтра, у свій 49-й день народження, Сергій збирає масштабний благодійний концерт у Києві. «Жадан і друзі». Цього дня на столичній сцені презентують мистецький артбук «Птах. Вірші, що стали піснями». На сцені виступлять Святослав Вакарчук, Брати Гадюкіни, Мертвий півень, KOZAK SYSTEM, Христина Соловій та інші артисти. А просто зараз письменник та волонтер Сергій Жадан вперше в гостях у студії «Сніданку».
Так, за останні десятиліття Сергій Жадан вперше в студії «Сніданку», але колись, каже, бачив і знаю, що був.
Я так довго живу, що я був, про це вже ніхто не пам'ятає.
Але все одно, Сергій, я раді, що зустрічаємося знову з вами, частіше приходьте.
Так, і
Дякую вам за те, що запросили.
Класна нагода.
Спасибі.
особливо така подія. От ви анонсували концерт, який відбудеться завтра, що такого більше не буде.
В Києві так, напевно.
В Києві так точно. Отже, концерт «Жадан і Птах», «Жадан і друзі». От розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, тому що у вас ще буде можливість виграти квитки, але про це пізніше. Що побачать глядачі?
Глядачі побачать велику кількість фантастичних музикантів, які будуть на одній сцені. І зібрати їх в один день на одній сцені, це справді це велика, велика вдача, і це був великий ризик, але, на щастя, все складається. Сподіваюся, що нам ніщо не завадить.
Хто ці люди, як підбирали? Я думаю, що ж не всі зберуться.
А ви згадували кілька разів, це справді дуже різні музиканти, тому що так сталося, я з музикантами різними працюю вже років 25, мабуть, і за цей час назбиралася велика кількість пісень на мої слова. І ми з культурною платформою «Ковчег» вирішили зробити таку книжку. Книжка віршів, які співаються. І вийшла така збірка, і вона справді має такий фантастичний вигляд.
Угу.
До речі, це вам. Дуже прошу.
З
Дякую, Боже мій, від
Тримайте.
особистим підписом
самого
Тримайте,
має бути.
Жадана.
звичайно, так.
Спасибі навзаєм, дуже дякуємо.
Клас.
А вона дуже добре видана, неймовірно красива. Тут є тексти і тут є QR-коди, тобто цю Книжку справді можна і читати, і слухати, і розглядати, і мацати, тому що тут багато всіляких видавничих ефектів. І ми вирішили, раз така збірка вийшла, добре було б зібрати хоча б когось із цих музикантів, зробити такий збірний концерт. Ми в травні робили перший концерт у Львівській опері. Він був теж благодійний, ми зібрали мільйон на потреби ЗСУ. І завтра будемо знову ж таки співати і грати музику в Жовтневому палаці. Там буде дійсно і «Мертвий півень», який зараз знову зібрався і дає свої перші концерти з великим успіхом. Там будуть брати Гадюкіни, наші невмирущі, вічні і вічно молоді.
Вау.
Там будуть KOZAK SYSTEM, які спеціально прилітають з Америки, прямо з кордону до нас на концерт. Там буде Слава Вакарчук, там буде Мар'яна Садовська, яка приїде спеціально. Вона з Німеччини, там буде Христина Соловій, там буде Уляна Горбачевська, там буде Марк Токар, там будуть сестри Тельнюк і будуть мої духовні побратими Собаки і Ліня Маннергейми. Це наші спільні проекти, з якими ми в Харкові працюємо.
О! А я Сергію сказав, колись починав знайомитися з його творчістю, армійські записки рекомендую почитайте. Актуально і сьогодні. До речі, шановні глядачі, для вас спеціально від Сергія Жадана приз, ця книга, але трошки треба за неї поборотися, з автографом, безумовно, від автора.
Так, я підпишу.
Так, обов'язково, так, розіграш книжки вже на відповідний пост, на сторінці «Сніданку» в Інстаграмі. Заходьте сюди, і тут вам питання одне буде, дайте правильну відповідь на ось що. Який вірш Сергія Жадана називають неофіційним гімном України? От тут починається боротьба, всі, хто правильно відповість, буде рандомно обраний переможець концерту.
Але тут важливе уточнення: не лише книжка, а ще й два квитки на завтрашній концерт. Поспішайте, тому що я так думаю, що, напевне, кількість місць вже обмежена, тому що дійсно концерт має бути грандіозним і дуже багато класних співаків буде і музикантів також. Власне, благодійна мета у цього концерту, в тому числі і за повномасштабну війну.
Угу.
У вас всі концерти були благодійними. Розкажіть більше, куди саме направити кошти.
Як вони працюють потім?
Ну, справді, ми з друзями займаємось волонтерством навіть і не останні 2 роки, а з 2014 року, коли почалася ця війна.
Угу.
Тому багато і виступаємо перед військовими, і багато збираємо на різні потреби. Зрозуміло, що після 24 лютого минулого року все це значно стало інтенсивніше, тому що і потреб більше, і більше об'єм, більше масштаб.
Угу. В більших об'ємах, так.
Тому у нас дійсно багато волонтерських, благодійних виступів, концертів, літературних якихось зустрічей. Куди будемо передавати кошти? Ну, я думаю, що ми підтримуємо один із підрозділів. Запитів дуже багато. Ви самі розумієте, що потрібно військовим дуже багато всього, тому що війна – це така річ, яка зжирає ресурси, зжирає техніку, і, відповідно, військові потребують допомоги щоденно. І мені здається, що в цій ситуації культура має, крім от суто своєї якоїсь естетичної функції, та, виконувати ще функцію соціальну, себто митці мають нагадувати громадянам про те, що в країні триває війна і що наші військові потребують допомоги, підтримки і співучасті.
Угу.
Всі працюємо на спільну мету, всі працюємо на нашу перемогу.
Пишеться зараз.
Ну, пишеться, але це зараз, мабуть, не найважливіше. Зараз найважливіше всім вистояти, витримати і перемогти в цій війні. Я думаю, що наші книги, наші пісні, все інше на нас чекає попереду.
А на що найбільше зараз рефлексуєте?
Ну, на новини з фронту, безперечно, тому що ми от зараз їздили, проїхали лінію фронту, заїздили до знайомих, слухали, спілкувалися і розуміємо, що ситуація складна, але хлопці, дівчата мотивовані. Єдине, що справді сьогодні, як правильно сказав наш колега Іван Леньо із групи «KOZAK SYSTEM», це або в ЗСУ, або для ЗСУ.
Угу.
Точно.
Ну і, напевно, особливо у вас, як у письменника, поета, як ви бачите майбутнє України?
Ну, я бачу майбутнє України, як? Я розумію, що у нас попереду багато роботи, але ця робота, вона вдячна, тому що вона дасть результати, вона дасть свої плоди. Я думаю, нам багато речей доведеться починати спочатку, багато речей треба буде переосмислити, до багатьох речей докластися особисто, не перекладаючи відповідальність на державу, на владу, на політиків, тому що це наша країна, це наші кордони, це наша незалежність, відповідно, нам за неї нести відповідальність.
Угу.
Ну і треба, щоб ще психіка трошки вщухнула, для того, щоб раціонально підійти до певних питань.
Безперечно. Ну, ясна річ, да, зараз складний момент, я думаю, це всі розуміють, і складний.
Зараз з радоньком можна в одне в одному знайти.
Безперечно. Та і він складніший, як це парадоксально не звучить, можливо, чим далі в тил, тим складніше, емоційніше, тому що люди часто дезорієнтовані, часто дійсно занадто настрашені, занадто тривожні.
Угу. А рацію якось відключається.
Так.
Слухай, і ще наостанок, глядачі тут пишуть, звичайно, питання про там будуть спільні номери з Христиною Соловій.
Угу.
Після вашого кліпу «Юність», там якусь
Ще чекали, до речі, сьогодні.
Угу.
фотку побачили, причепили всі ЗМІ, що схожа пара на вас.
Угу. Угу.
У вас кохання в майбутнє, кохання зараз, і які плани, і чи є плани не на творче майбутнє?
У нас в майбутньому нова пісня.
О!
Ми вчора знімали кліп, тому чекайте на прем'єру.
Клас. Але все-таки ж, здається, відповіді немає. <laughs>
По-моєму, це вичерпна відповідь на ваше питання.
Глядачі залишились.
Супер. Сергій, будемо ще чекати, тому що неосяжна насправді тема і не одна, про що можна говорити, тому що ви сучасний мислитель, давайте так скажемо, одночасно. І цікаво побачити вашу думку, тому що ви є одночасно зв'язківцем з лідерами думок українських сучасних. Це що важливо.
І наостанок, де можна з вами зустрітися шанувальникам на наступну автограф-сесію?
Дорогі друзі, у мене автограф-сесія через 3,5 години в Українському домі на Європейській площі. Приходьте, підпишу вам і цю книгу, і ті книги, які ви візьмете з собою. З радістю це зроблю. А завтра зустрічаємося о 6 вечора в Жовтневому палаці.
Сергій Жадан спеціально для сніданку з 1+1, інстаграм сніданку, там заходьте, боріться за оцю унікальну дійсно книжку з автографом, ну і за два квитки, які можна потрапити на унікальний благодійний концерт.
Підписую.
Робимо все максимум, той самий максимум для перемоги, де б ми не були. Друзі, Сергій Жадан, до нової зустрічі і з вами також. Завтра розпочинає свою роботу Неля Шовкопляс і Ігор Гордієв, а 24-го унікальний ефір в сніданку на телеканалі 1+1 Україна. Святкуємо День Незалежності разом. Все буде Україна!